Хто не вперше на моєму каналі, той знає, що я люблю будувати в грі The Sims, а ще я люблю різні виклики. Ми вже робили, наприклад, будинок в одному кольорі, не один будинок і не в одному кольорі. Ми робили будинок, де кімнати були різного кольору. Ми також, здається, робили будинок, де всі кімнати були різного бюджету. Ми ще робили будинок, якщо не помиляюся, так, це було дуже давно, це було одне із перших відео, де я робила будинок, де були кімнати різних паків, тобто різних додатків. І я би дуже сильно хотіла повторити цей, цей челендж, цей виклик з різними додатками, якби це не було так важко робити на PlayStation. Тож, вітаю вас всіх на каналі OK:UA. З вами, як завжди, Оля, і сьогодні в нас щось типу викликів в грі The Sims про будування, але трошки інакше. Сьогодні, як ви вже, напевно, зрозуміли з назви, у нас буде виклик, чи зможу я побудувати за п'ятнадцять хвилин повністю повноцінний будинок в грі The Sims. І я думаю, що я одразу зроблю це не просто residential, а Tiny Home Residential. Не думаю, що це буде щось велике, точніше, я знаю, що це має бути більш-менш. Я прикріплю вам фотографію, який будинок, я сподіваюся, ніби в мене вийде. Щось подібне, хоча б, я сподіваюся, вийде. Я не знаю, чи це надто самовпевнено, чи вийде в мене дійсно це зробити, але я сподіваюся, що вам подобається таке відео, тож обов'язково підписуйтесь на канал. Дуже вам буду вдячна за вашу підписку, за ваші вподобайки, коментарі. Це так сильно допомагає просто, не знаю, шукати мотивацію, робити щось далі. Принагідно також нагадую, що в описі під кожним відео я даю посилання на те, де ви можете задонатити, а точніше допомогти маленькою пожертвою в, не знаю, в покращенні цього каналу та й взагалі просто підтримати. Але це не обов'язково. Дуже дякую вам і так за ваші, за вашу активність під попереднім відео. Тож давайте будемо пробувати робити цей челендж. Цікаво, що з цього вийде. Зізнаюсь чесно, я навіть трошки переживаю, чи вийде в мене зробити будинок з однією повноцінною спальнею, кухнею, туалетом, чи все все вийде поставити. Але для цього цей, зрештою, виклик і є, щоб спробувати і дізнатися, чи це нормально, чи це реалістично за п'ятнадцять хвилин зробити будинок в грі The Sims. Тому я натискаю на таймері «Увімкнути». Раз, два, три, і час пішов. Я щось сильно переживаю, добре, що я включила бі бі Move Object, тому що це було б не весело. І також я буду будувати тільки з базовою грою. Так буде, мені здається, простіше. Точніше, так точно буде простіше, тому що коли дуже багато додатків, це все дуже губиться, а так у нас буде тільки базова гра. Я думаю, що для такого будинку нам точно її вистачить, і нас залишилось чотирнадцять хвилин тридцять п'ять секунд, і я так переживаю, як ніколи, якщо чесно. Тепер мені треба дати дах. Я сподіваюся, що це все вийде. Е, якщо ні, ну то будемо знати, що за п'ятнадцять хвилин я поки що будувати не вмію. Такі хардкори не для мене. Якщо вийде, то буде цікаво, можна буде потім пробувати і коротші відрізки часу. Я думаю, що це десь так подібно виглядає цей будинок, його треба припідняти. І тепер треба поставити тут перед ним такий паркан.
Міні-терасу, я не знаю, як це навіть назвати правильно. Веранду. Як це вас називають таке місце, де от те, що перед будинком. І тепер обов'язково, ой-ой-ой-ой, треба мені дати тут сходи, бо без сходів буде недобре. Ні, не там. Це сюди, а це сюди. Тепер обов'язково треба помалювати, і я бачу, що мені оцей базовий якраз ідеально підходить колір. Ідеально просто підходить під наш будинок. Якщо що, то я його ще збільшу. Це не проблема. Тепер фундамент. Фундамент здається нормальним, але ні, я ще якийсь може поміняю. А ну, стоп. Міняється, не міняється. О, міняється, супер. А може у нас є блакитний, якраз щоб було під той колір. Чи це зараз не так важливо? Ну, є, добре. Головне все встигнути його поставити. Не знаю, наскільки це гарно. Зараз не про естетику, також дуже сильно сумніваюся, що тут будуть якісь ландшафти, якщо чесно. Але добре. Так, тепер треба поставити двері. У нас, здається, є подібні. Так. У нас є якісь отакі. Я дам їх. Зазвичай їх не ставлю, але мені здається, що тут вони пасують. І ось такого кольору, коричневого. Я би дала тут такого синього. Я знаю, що тут вони жовтого, але я не знаю, я не бачу такі, які мені подобаються. Можна дати такі коричневі. А, добре, може нам дійсно такі коричневі. Тепер треба знайти вікна. І в нас залишилось дванадцять хвилин двадцять п'ять секунд. Напевно, це супер нелогічно, але я бачу там квіточки, і я бачу, що ці квіточки дуже сильно тут треба. І я думаю, що екстер'єр більш-менш вже зроблений. І нам треба тепер зробити кімнати за одинадцять хвилин. Так, я бачу, тут в нас може бути якраз, до речі, кімната, а тут у нас може бути... Добре, я ще, може, якось це розширю все-таки. Кімната нехай буде така, а це буде нехай довша частина. Так, і ось тепер це в нас може бути довше. Мені здається, що це так... Так, це виглядає нормально. І я ще тут дам тоді таку невелику терасу. Не думаю, що в нас теж, теж буде час їй щось з нею робити. І обов'язково треба не забути дати тут фундамент, щоб це все виглядало гарно. Одразу можна помалювати... Так, я пропоную одразу помалювати підлогу на вулиці. Ой, я ж хотіла базову гру. Так, тільки базова гра. Не будемо зараз нічого іншого. Що в нас є? Це лишилось десять хвилин п'ятдесят секунд. п'ятдесят п'ять секунд. Так, і я можу, наприклад, дати ось це раз. І ось тут. Так. І що в нас ще раз по кімнатах? Я пропоную, якось це логічно треба розкреслити, а я не знаю поки що як. А часу подумати сильно немає. Я зробила його таким довгим, цей будинок. Мені десь треба просто, щоб був, щоб була ванна з туалетом. І я думаю, де ж тебе поставити? Ванна з туалетом може бути тут. Так, тут може бути кімната.
Я не знаю, наскільки це логічно, але добре. Так, це забираємо, це забираємо. І я думаю, що тепер тоді це може бути довшим туалетом. Це буде так, це буде спальня, а тут у нас буде якось кухня, напевно, та. Напевно, тут у нас буде кухня, а може спальню я зроблю трошечки меншу. І тепер треба дати обов'язково світло, бо нічого не видно. дев'ять хвилин сорок сім секунд залишається. І треба помалювати. Це найголовніше. Треба помалювати. Я теж не буду вибирати супер якісь дизайнерські тут е, цікаві рішення, думаю, робити не буду. Нехай буде блакитне. Це теж буде блакитне. Гарно, до речі, колір вибрала. І тут нехай буде о, ось така плитка. Далі я хочу зробити одразу підлогу, це найважливіше. І нехай підлога буде з бази. Раз і два. Треба також не забути дати двері в, в спальню і в туалет. Так, стоп, на низ. Підлога нехай буде також отака. І що в нас є? В нас ще треба дати двері. І нам треба дати вікна, бо я дала тільки одні, а якось трошки це буде не класно, коли так буде мало вікон. Раз, і можна дати сюди. Так, ой. Ви бачите, на PlayStation бувають і такі проблеми, що воно щось видалилось випадково. вісім хвилин тридцять дві секунди, і я ставлю вікна. Нехай буде вікно тут, нехай буде вікно також тут, якщо що, заберемо. Так, в... У, чи там не помальовано, це цікаво. Тут нехай буде вікно, в туалеті без вікон, і нехай буде вікно одне тут. Цікаво, чого воно не помалювало, якщо чесно. А, і я не помалювала дах, до речі. Я не помалювала дах, ось в чому моя проблема. І це треба обов'язково зробити, тому що я не і ей. Це і ей може будувати так, що вони забувають будувати дахи. Є таке, до речі. Ну, не в, не в нових, звісно, будиночках, а в старших. Є така в них проблема. Так, це буде отаке. І нехай буде чорне. Так, і обов'язково треба дати оформлення. Раз і два. Так, тепер треба будувати вже середину. І я думаю, що почнемо з найлегшого. Це туалет. Вибираємо найпростіше, без якихось особливостей. Туалет раз. Умивальник. Хоча треба було, напевно, почати з ванни, але добре, умивальник. Я думаю, як ж це правильно розставити? Так? Боже мій, щось в мене ніби гра сьогодні спеціально дивно себе поводить. І я думаю, що я поставлю найзвичайніший душ ось тут. Дамо дзеркало і ванна готова. Та, ясна річ, можна дати більше декорацій, але коли тобі на, на годиннику сім дванадцять, то не сильно виходить декорації. Давайте тепер. Найважче зараз буде, це, напевно, кухня. Я не знаю, чому я думаю, що це найважче, але чомусь в мене такі підозри, яка кухня ще й має бути. Боже, в мене якась дійсно почалась трошки паніка. Дуже дивно в мене тут ця кухня виглядає, погано я це зробила, я це бачу. Але я вже не буду переробляти, бо е, шість хвилин залишилося, і я не буду розширяти. Хоч, може, це була б і непогана ідея, до речі, розширити. Але ні, не буду, не буду я цього робити. Я дам ще, обов'язково має бути холодильник.
Ось тут. І я зараз його так поставлю акуратно. Вирішила поставити холодильник в іншому місці, і я тепер ще маю поставити плиту. І, зрештою, приготувати їсти тут можна буде. Я все-таки, напевно, не витримаю зараз і зроблю трошки більшу, точніше, не більшу ванну. Ванна може бути... Блін, так не хочеться. Мені треба зробити більшу кухню. Ось таку, хоча б, щоб це була кухня. Але тоді в нас проблеми з ванною. Нам тоді треба це вікно забрати сюди. І ванна в нас тепер вже не настільки функціональна. Чого? Почекайте, все нормально, все залишається на місці. Ось вам і ванна. Зеркало забираю сюди. Так, є. Ну, там менше тераса, там нам та тераса не сильно і так треба. І я тепер ставлю сюди тебе. Це я ставлю холодильник, я поставлю сюди. І нормальна, функціональна в нас тепер тут виходить кухня. Я ще можу додати ще одну ось цю плиту. Яку плиту? Цю тумбу, перепрошую. Я вже через нерви забуваю, як слова вимовляти. І тепер дам ще тут, щоб можна було помити руки. І в нас лишається чотири п'ятдесят п'ять на спальню і вітальню. Щоб точно цей будинок був повноцінним, я пропоную одразу зробити спальню. Нехай ця спальня буде, боже, ось така. Є в нас тепер тут стіл, не стіл, а ліжечко. Яке, що ми можемо ще дати? Може, якусь тумбу дати? Можна тут дати ось таку шафку. До речі, шафку можна було б дати сюди. Можна було б дати. І воно так ніби в коридорі стоїть, а ніби ні. Ні, не хочу, не подобається. Боже, я ще зараз думаю, чи подобається мені це чи ні. Не на часі то. Так, можна дати ось такий колір. Дуже гарно, дуже гарний блакитний колір. Також можна повішати там дзеркало або поставити. Ось це я люблю дзеркало, я його повішаю тут. Ось так. І в нас три хвилини п'ятдесят вісім секунд залишається. Треба обов'язково дати коврик. Е, так, хоч якийсь десь мусить бути коврик. Нехай це буде ось такий. Боже, мене здається, що ще й PlayStation почав віснути з того всього, з тих нервів. Також я би дала ось такий, може, в ванні, щоб було приємніше ніжкам. І тепер в нас тут є ще три хвилини тридцять шість секунд на нашу е, вітальню. І я думаю, що я би дала, я навіть не знаю, де той телевізор міг би стояти, до речі. Може так, сюди, тепер ці двері би сюди я могла поставити, це не дуже гарно. О, може так, переставлю. Е, чи є в нас інший колір, крім цього? Є. Ой, там був гарний, такі гарні кольори, боже, як на... чого я вирішила це зараз передивлятися. Можна дати ось цю тумбу, я її дуже люблю, тільки в іншому кольорі, зараз я поміняю.
Ось так. І дати телевізор. І мені здається, що цей будинок функціональний вже. Ще можна дати коврик. Так, тут нема столика, може зараз ще столик дам. Але загалом непогано виходить. Я би хотіла щось ще, може, встигнути на вулиці зробити. Тут би хоч столик з одним, з одним стільцем, два п'ятдесят нам залишається. Хоч би з одним стільцем, може би влізло. Але я щось сумніваюсь, дуже чесно, дуже чесно вам сказати, що вони зможуть тут їсти. Не буде тут коврика, не буде. Така я зла сьогодні, тому що я думаю, що вони не зможуть їсти там, не влізе їм місця. І так, що ми маємо? Будинок вже, мені здається, функціональний. Я хочу дати тут якісь, може, кущики і дерево, тому що це завжди рятує всю ситуацію. Ось це дерево, дивіться, як воно зараз тут гарно стане. Прекрасно. І якесь таке велике дерево може бути ззаду. І в нас вже є трошки навіть ландшафт зроблений. Можна дати, що тут ось такі кущики. Раз. Ніхто, ясна річ, в дібак не буде заходити. Зараз два. Дуже гарно. І можна дати тут три. Воно щось, до речі, підскокнуло, таке враження. Мені так, принаймні, здається. Е, так, і можна тоді дати ще тут четвертий, щоб воно не було так дивно. Так. Е, тут на терасі я нічого не роблю. У, я бачу, тут дах недороблений, це не діло. І мені треба його подовжити. І що? І ще на вулиці у нас залишається хвилина сорок три. Ми можемо зробити на терасі, на терасі хоча б щось поставити. Можна на терасі, до речі, дати гриль. Так, я би дала на терасі гриль ось тут ззаду. Я не знаю, навіщо там я дала... О, може так. Дала би тут, може, все-таки довше, бо якось це дивно виглядає. Так, о, файно. Це я би зменшила. Що це в мене тут стерчить? Ага, це наша шафа. Чомусь шафа вилізла. Е, так, і це, я думаю, боже, ні, ці кущики... Щось тут з цими кущиками не пішло. Я їх видалю, видалю. Так, я дам тут гриль. Ось так. І я обов'язково дам тут столик. І за тим столиком вони якраз можуть їсти, оскільки в нас немає столика всередині. Я думаю, що це хороша альтернатива. І я не бачу, так, може бути цей, може... Ні, мені це не подобається. А в нас ж були якісь інші. О, є такий. І вони собі зможуть тут їсти. Я думаю, що це можна ще й таку терасу зробити. Файно. Е, так, гриль в мене видалився, не класно. Добре, значить тоді буде без гриля. <laughs> Нема коли ставити гриль, треба зробити копі. Цікаво, тридцять чотири секунди, тридцять чотири секунди. Що я можу ще додати класно за тридцять чотири секунди? Але цей будинок вже і так функціональний, тому, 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 тому все нормально. Я хотіла ще би щось класне додати, але в них тут є навіть де посидіти назовні. І що можна ще додати, я не знаю, вісімнадцять секунд, боже, в мене почалася якась реальна паніка. Можна дати світло на вулиці, точно, бо не було б їм видно. Я перестала, до речі, дивитися на будинок, який я вам показувала, який я хочу подібний зробити. Я не дала смітник! Смітник, смітник, смітник. Раз, і зараз він негарно стоїть. І тут два. Є! Одна секунда! У-у-у!
Супер! Вийшло! Так, я би, звісно, переставила ось цей смітник назад, бо він щось стоїть так при вході, це не дуже класно. Але загалом я задоволена тим, що вийшло. Давайте обговоримо взагалі тепер, що ми взагалі з вами зробили. Це нормальний повноцінний будинок. Або ні, бо я тепер побачила, що тут вилізла та шафа знову. Ви бачите, це не, не проблема в тому, що я не так поставила та шафа, другий раз вилазила. Я не знаю, в чому проблема, вона якась дивна. Але подивіться, цей будинок є, він стоїть, і я не знаю, є вікна, є двері, зайти в нього, я думаю, можна буде. Е, так, ну тільки смітник, що не так стоїть. Тут при вході є в нас вітальня, тут, я думаю, все пройти також можна. І також навіть можна подивитися телевізор. Е, так, тобто, я би, якщо чесно, е, звісно, би поставила би трошки це в бік, якось би там би крутила, бо тому що воно було отак, воно у нас є. Але ну добре, не буду придиратися, тому що часу було мало. І, до речі, про що я зараз подумала? Є ж такий класний челендж, No Mistake Challenge, коли ви вже ставите щось і не можна потім поміняти. Не знаю, наскільки це класно робити на PlayStation, тому що на PlayStation може як завіснути джойстик, то потім вже точно буде пофіг, як воно виглядає, тому що нічого не, не вийде. Але це цікаво, цей No Mistake Challenge, можна, до речі, буде спробувати на каналі його також зробити. Так от, обговоримо цей будинок. Так, тут немає як такого коридору, я тут ніяких декорацій не поставила, але нічого. Немає, до речі, взагалі рослин. Але це найважливіше. Найважливіше те, що у нас є тут і плита, і холодильник, і нормальна кухня, де можна приготувати. І є де подивитися телевізор, є де поспати, переодягнутися, подивитись в зеркало, є нормальна повноцінна ванна, і є навіть столик ззаду, така тераса, і навіть трошки ландшафту. Шкода, що я, звісно, не змогла пофарбувати е, якби землю, <laughs> зробити таке притемнення під кущиками і під деревами, але загалом я задоволена тим, що в мене вийшло. Я думаю, що, не знаю, можна буде пробувати і десять хвилин челендж, хоча, думаю, я тоді ще більше буду нервуватися. Але я сподіваюся, що вам сподобалось таке відео, такий челендж. Якщо так, то обов'язково підписуйтесь на канал, переходьте на всі інші виклики, які я вам вже робила. Їх немало, різних будинків, різних кольорів, туди-сюди. Пишіть, до речі, в коментарях, які у вас є ідеї різних також викликів. Оце No Mistake Challenge я собі згадала. І, до речі, до речі, мені здається, що у нас навіть вікна в одному, на одному рівні, здається, чи не на одному? Ні, я хотіла себе похвалити, але все-таки не на одному рівні. Деякі вищі, деякі нижчі. Але все одно, сподіваюся, ви поставите вподобайку, підпишитесь на канал і обов'язково ставте дзвіночок нагадування та до зустрічі в нових відео на цьому каналі.